Черговий чиновник, тепер командування сил підтримки ЗСУ. Цілий полковник отримав відкат, нібито отримав відкат в розмірі там 14,5 тисяч доларів. Упакували, всі діла, пишуть українці, малий відкат. Ребята, це один відкат одній людині на одному тендері в сумі 36 мільйонів гривень. Пояснюю, це може бути не тільки йому, тобто це може бути відкат йому, а ще якась частина ще людині, ще людині, ще людині. При 36 мільйонах такий відкат, звісно, замалий. Ми знаємо, що відкати — це 20%, 30%, інколи 50%, по-різному. А потім ми дивуємося, а чому бізнесмен якийсь там постачав погані продукти або неліквідний товар? А тому, що він то виграв тендер, умовно, на мільйон доларів, але умовно 250-300 тисяч відкотив, і йому залишається на 700 тисяч купити те, на що він пообіцяв на мільйон. От розумієте, в чому проблема? І падлючість ситуації в тому, що він не зможе в суді сказати, що з нього вимагали відкат, тому що це як наклеп піде ще. Він не зможе довести, що він взяв із цього мільйона і ще заніс чиновнику. А потім ці чиновники їздять на Бентлі, їздять на нових Лексусах, будують собі квартири, вілли в Іспанії і так далі. От якби все в державі по чиновниках було зав'язано на їхніх доходах, видатках, видатках важливо, видатках їх членів сім'ї, все по карті, що у них проходить, всі видатки, не просто купив велике щось, а в магазинах також все порахував, ось твоя зарплата, ось твої доходи, видатки і так далі. Оцього, можливо, б не було. А так, плюс кордон. Через кордон, я впевнений, що частина чиновників, ну, мені так здається, перевозив в дипломатах, в чемоданах, дипломатичною поштою, можливо, ще чим-небудь, знаєте, паковани доларів. Тут откат налічкою чистими, там вивіз, там уже вони думають, як їх і що з ними зробити. Отака ситуація, друзі. А потім ми дивуємося і тикаємо пальцем. Оцей поганий, он той поганий, он той бізнесмен поганий. А насправді проблема може бути значно фундаментальніша. І ще раз повторюю, ось цей бізнесмен, він не скаже в суді, що він давав відкат. От в чому проблема. Ось звідси в наших бійців з'являються неякісні продукти і неякісний одяг. Хтось про це подумав? Телеграм в шапці профілю і Ютуб. Підписуйтесь, щоб думати.